Або ви, або, можливо, ваші якісь знайомі зараз знаходяться в пошуку.
Вітаю, мене звати Тетяна Волкова, я засновниця сайту «СТЕП», голова громадської організації «МЕДІАЛАБ». І сьогодні в Павлограді ми проводимо акцію від проєкту медіа-ініціативи «Працевлаштування В П О. Будуємо діалог». Ми роздаємо буклети, розповідаємо про такий сайт, як Єдиний портал вакансій від Центру зайнятості, де людина може подивитися, які вакансії доступні, і ця база щодня оновлюється. Також розповідаємо про наш телеграм-канал, де ми запустили рубрику «Банк вакансій» і щодня публікуємо інформацію про різні вакансії. Зазначу, що саме в цьому торгівельному центрі «Гулівер» знаходиться і Центр надання адміністративних послуг, і управління соціального захисту населення, тож людей тут завжди багато, тут наша цільова аудиторія і є в тому числі внутрішньо переміщені особи. Для них та для їхніх знайомих, родичів це дуже корисна інформація.